Привіт! Уявіть собі таку картину: патріотичний привид, трохи дивакувата сімейна автівка і загублений національний скарб. Як вам таке поєднання? Усе це частина однієї неймовірної історії. Сьогодні ми поринемо у світ таємниці козацької шаблі Зірки Мензатюк. Це буде захопливо.
Так, привид, машина, скарб. Здавалося б, що між ними може бути спільного? А от давайте розбиратися, бо ця історія починається з, м'яко кажучи, дуже незвичайного заклику до пригод. Поїхали.
Історія починається з родини Руснаків. Здавалося б, звичайнісінька сім'я. Аж поки одного дня їхній друг пан Богдан не звертається до них із, ну, скажімо так, дуже дивним і терміновим дорученням. І це, знаєте, не просто прохання допомогти. Ні, це справжній квест, який переверне їхнє життя з ніг на голову. І знаєте, в чому суть? Привид козака, який щоночі з'являється пану Богдану, буквально благає про допомогу. Він не може говорити, але його жести, вони кричать про те, що потрібно знайти не просто шаблю, це безцінний артефакт, справжня національна реліквія. І родина Руснаків, уявляєте, не вагаючись, погоджується, вони беруться за цю, без перебільшення, небезпечну місію. Тобто, щоб ми всі розуміли, йдеться не про звичайну зброю. Ні, вони вирушають у справжній квест, щоб повернути додому реліквію. А реліквія – це щось значно більше, це священна частинка нашої історії, це символ козацької мужності, символ незламності українського духу. Ну що ж, саме час познайомитися із нашими сміливцями. Хто ж ці люди, ця відважна родина, яка не побоялася прийняти такий неймовірний виклик? Знайомтеся, це Руснаки, головна героїня дівчинка Наталка, яка просто обожнює історію. Поруч із нею її батьки, такі ж ентузіасти, готові хоч на край світу. А везе їх усіх їхня вірна, хоч і трохи дивакувата автівка на ім'я Машка. І знаєте, хто перший здогадується, де шукати? Саме Наталка. Вона припускає, що шабля може бути захована десь біля легендарного поля битви під Берестечком.
А ось і вона, красуня Машка. Ну, як красуня? Сама авторка пише, що вона не вельми гарна. Старенька, трохи пом'ята, але, чорт забери, з яким характером. Це не просто залізо, це повноцінний член команди. І, забігаючи наперед, скажу, ця машина ще не раз усіх врятує.
Але ж ви знаєте, яка пригода без лиходія? Правильно, ніяка. І він, звісно ж, не змушує на себе довго чекати. На шляху наших героїв з'являється хтось, хто має на шаблю зовсім інші плани.
І ось на звичайнісінькій заправці Наталка знайомиться з хлопцем на ім'я Антипко. Він такий, знаєте, стильний, увесь із себе, приїхав на крутому чорному джипі. І він теж шукає шаблю, тільки от його мотиви, здається, геть не патріотичні. І він одразу з перших хвилин починає грати в свої ігри, маніпулювати Наталкою, щоб вивідати всі їхні секрети.
Антипко – це просто майстер маніпуляції. Він бачить Наталчин запал і починає на цьому грати. Мовляв, є якісь погані люди, що хочуть шаблю продати, і треба їх випередити, треба діяти самій, таємно. І він переконує її, уявіть собі, збрехати власним батькам і самій піти у страшний похмурий тараканівський форт. І пастка, звісно, спрацьовує. Наталка, довірлива дівчинка, залишається абсолютно сама в цьому моторошному форті. Їй вчуваються якісь голоси, вона лякається, біжить і падає в глибочезний темний колодязь. Все. Ситуація просто критична. Здається, це кінець, надії на порятунок немає. Але тут стається справжнє диво. Пам'ятаєте Машку? Наша стара добра автівка раптом починає сигналити, просто без упину. Цей сигнал чує батько Наталки і розуміє, щось трапилось. Саме ця дивакувата машина рятує дівчинку. Це ж просто неймовірно. Виявляється, у цій історії навіть у техніки є душа.
Після такого, м'яко кажучи, шоку родина нарешті розуміє, це не просто пригода, це серйозні перегони, і в них є дуже небезпечні суперники. Тож тепер вони з подвійною рішучістю мчать до своєї головної мети – на поле битви під Берестечком.
1651 рік. Просто вдумайтесь у цю дату. Це рік, який назавжди вписаний в історію України. Рік легендарної і водночас такої трагічної битви під Берестечком. Битви, що стала символом незламності козацького духу.
Саме тут, на цьому полі, козацьке військо на чолі з Богданом Хмельницьким зійшлося у двобої з армією Речі Посполитої. І все могло б бути інакше, якби не зрада. У найкритичніший момент їхні союзники татари просто залишили поле бою, і козаки опинилися в оточенні. Одні проти всіх.
І от, стоячи на цьому священному місці, з Наталкою відбувається щось абсолютно неймовірне. Вона бачить видіння. У неї перед очима розгортається вся битва, наче вона сама там присутня. Вона чує крики, брязкіт шабель, вона відчуває весь цей біль, весь цей відчай і гіркоту зради.
Це видіння, звісно, глибоко вражає дівчинку. І от саме в цей момент, коли вона приголомшена намагається оговтатись від побаченого, відбувається дещо, що знову змінює абсолютно все.
Уявляєте, саме тоді, коли пошуки здаються такими складними, коли незрозуміло, що робити далі, Наталка випадково чує, як хтось неподалік говорить про шаблю. В історії з'являються нові, абсолютно несподівані дійові особи.
І хто ж це? Це пластуни, тобто українські скаути, хлопці та дівчата зі Львова. І виявляється, вони теж знають про шаблю. Вони, так само як і родина Руснаків, переймаються долею цієї національної реліквії і готові боротися за її порятунок.
І ось тут народжується новий потужний альянс. Наталка, не вагаючись, розповідає пластунам усе-усе. І про привида, і про їхній квест, і про підступного Антипка. І її історія так надихає цих хлопців, що вони без роздумів обіцяють допомогти. Тепер це вже не просто сімейна поїздка, це спільна місія з порятунку історії.
Отже, що ми маємо? Перегони виходять на новий рівень. З одного боку родина Руснаків, тепер уже з новими надійними союзниками, пластунами, а з іншого – загадковий Антипко зі своїми незрозумілими мотивами. Хто ж переможе в цій напруженій битві за національний скарб? І головне питання – чи вдасться їм усім разом урятувати безцінну козацьку шаблю?